Доброго всім дня, а вірніше вечора. У нас вечір, а я зібралася торт збирати свій. Спекла сьогодні отакий бісквіт. Трішки зверху підпікся, але зараз я зріжу цю верхушку і буде він гарний. Тут гарненький. Отакий бісквіт спекла діаметром двадцять чотири сантиметри. Не знімала, тому що, по-перше, в мене є на каналі вже бісквіт і простий, це звичайний бісквіт. Є на гарячому молоці є. І з цим світлом зараз таке, що як увімкнули світло, то потрібно дуже швидко все робити, бо нема часу. За ці три з половиною години, що вімкнули світло, потрібно, не знаєш, за що хапатися, потрібно всю роботу підігнати. <clears throat> двадцять чотири сантиметри діаметр бісквіту і висота сім сантиметрів. Бісквіт я пекла п'ять яєць і чотири жовтки. У мене було чотири жовтки, пекла безе, внук попросив, і залишилося чотири жовтки. Ну, то вирішила спекти бісквіт. На вихідний, думаю, зроблю такий тортик. Зараз оцю верхушку зріжу. Вона тут щось в мене надулася. Я так легенько це зріжу. Не думала знімати також, думала швиденько візьму перемащу та й усе. Але вимкнули світло трішки раніше. Ну, думаю, зніму. Що ж треба мені знімати? З цим світлом то не виходить ніяк. Такий бісквітик гарний. Я його розріжу на три коржі і перемощу. Буде десь по два сантиметри. Його, звичайно, можна було б до завтра залишити, тому що я сьогодні вдень його спекла, то краще було б полежати йому ще. Але вирішила сьогодні вже перемастити, бо завтра невідомо, що там буде з світлом знову. А крем мені треба блендер, щоб крем зробити. І, і так, взагалі, і світлом же ж краще. Такий гарненький, бачите, бісквіт. Він би краще тоді різався, якби ще полежав до завтра. Ну, Взагалі-то пилкою розрізаю, але цей ніж у мене такий гостренький, то сьогодні, думаю, він свіжий, то не дуже в мене виходить рівно його розрізати, але нічого. Не знаю, цей наверх, мабуть, піде. Бісквіт нехай полежить, приготую крем. У мене отакий сир тут, отак був пакетик отакий п'ятипроцентної жирності, сир триста п'ятдесят грам. І сметана також триста п'ятдесят грам, п'ятнадцять відсотків жирність. Я зараз трішки додам сметани сюди, такий крем буде простий. І переб'ю блендером сир, а потім уже решту сметани додам. І ще зварила такий крем заварний, щоб, по-перше, було більше крему, по-друге, щоб він був густіший. Такий, також не показувала, дуже просто. Взяла триста п'ятдесят грам молока, у ковшику неповний стакан цукру взяла, додала дві ложки з верхом столові крохмалю, перемішала, потім влила частинами молоко, перемішала і поставила на вогонь, весь час помішуючи, варила до загустіння. І закипає він там швидко, робиться густий. Часто так роблю, додаю в крем, щоб і кількість більша була, і тоді крем такий він густіший. Роблю добре солоденький оцей заварний крем. Вже тоді не додаю ні цукрової пудри, ні цукру сюди у сирі з сметаною. Але подивлюся, не знаю, на, як, наскільки кисла сметана і сир у мене, вже як буде крем готовий, буду додавати поступово цей заварний крем сюди. І потім спробую, подивлюся, який він буде. Якщо мало буде цукру, то ще додам цукрової пудри трішки. Або буду додавати частинами заварний крем і буду дивитися, може і не весь заварний крем піде, щоб не дуже солодке було. Ну, я думаю, що воно не буде солодке, тому що сметана в будь-якому випадку кисленька і сир. Оце сметана із сиром, отакий вийшов уже крем. А тепер буду додавати заварний крем частинами. Поки лопаткою буду перемішувати, я там подивлюсь, може також блендером ще або міксером трішки перемішаю. Не то, щоб зіб'ю, так перемішаю.
Не знаю, коли світло вимкнуть, уже на дві години раніше вімкнули, то тепер не знаю, чи так буде вже по графіку вимкнуть, чи також раніше вимкнуть. Все галопом з цим світлом. Тільки з'явився, потрібно бігом бігти і підганяти свою роботу. Ще трішки додам, <clears throat> спробую на смак, на цукор. Додала ванільки сюди, як перебивала блендером, то додала, додала ще ванільного цукру. І в заварний крем трішки додавала ваніліну. Зараз отак виглядає. Готовий крем. Весь у мене заварний крем пішов. Отакий гарний вийшов крем. Часто використовую оце такий заварний крем, він дуже ним добре регулювати густоту і смак крему. Так що крем у мене готовий, попробувала на цукор, все добре, смачний крем вийшов. Тепер відставляю його в сторону і буду пропитувати коржі. Зробила сироп звичайний, переварена гаряча вода, перекип'ячена, додала трішки цукру і трішки ванільки. І тепер буду просочувати таким сиропом. Можна молоком, буває молоком просочую коржі. Вони і так не сухі, такі вийшли, вийшов вологий такий бісквіт, не сухий, але все рівно ще просочу. Люблю, щоб бісквіт постояв. Я, буває, наперед печу і на днів два, щоб полежав, але сьогодні оце так. Ще, мабуть, трішки тут по краю. Так, і буду перемощувати. Питала своїх дітей і внука, можливо, якусь ягодку всередину. У мене є заморожена ожина, малина, ціленькі такі ягоди. Чи банан, думаю, ківі, може, є також, можна щось У нас гуде тут. І відмовилися, кажуть, нічого не потрібно. Внук то взагалі не любить ніякі ягоди, щоб всередині були. Ну, кажу, ні, то й ні. Але все-таки там взяла джем ожиновий, може, хоч покапаю трішки. Ну, наче хочеться, щоб трішки якась кислинка ще була тут. Так. Він такий не густий, це, ну як джем, це переварила ожину з цукром і перетерла через сито її. Тут кісточок немає, нічого. То так зараз покапаю трішки. Небагато, бо виклала другий корж і так само просочую сиропом. Вирішила не все вам показувати, тому що, ну, звичайний бісквіт, я ж кажу, і на каналі є. Нічого тут особливого немає. Яйця збила з цукром. Я навіть не відділяла жовтки від білків. Отак все разом яйця, жовтки, цукру додала і збила, збила і все. Розпушувача додала одну третю чайної ложечки. Так, ну, я думаю, достатньо. Я це думаю, може чи ні. Думала покапати по коржу, але не знаю. Мабуть, буде так, як робила. Крему вийшло так чимало. Зверху прикрашати не знаю, чим буду. Змащу кремом, а потім подумаю, може якусь цукерку потру та й усе. Тому що не дуже зараз настрій для прикрашань. Так, швиденько на вихідні вирішила зробити солоденьке щось, то так, все. <clears throat> Цей корж перевернула, пропитаю з цієї сторони, тут краще він пропитається. Мене всі люблять бісквітні торти, тому такий самий швидкий і самий простий варіант торта, як на мене.
О, а забулася ще покапати ж джемом. Викладаю третій корж. Такий височенький вийшов у мене тортик. Може, трішки ще тут просочу. Змащую з боків. Потрішки крему залишається, то куди я його діну. Зараз візьму ножа, так гарненько його тут порівняю зверху, а потім подивлюся, з чимсь, чимсь його прикрашу трішки. Можна було б, я ж кажу, і звичайно ці ягоди заморожені, малинку з ожиною викласти, але не захотіли діти. Було б красиво, але, я ж кажу, виконую бажання дітей, особливо внука. Він не любить, коли ягоди попадають, то це таке. І самий улюблений мій спосіб прикрашання – це вилкою. Отак помалюю. А тепер потру наверх цукерки, є в мене тут червоний мак і твікс. На тертушечку отак потру.
Та й такий в мене буде сьогодні торт, так прикрашений. Так, все, більш нічого я йому робити не буду. Зараз ставлю в холодильник, до завтра він гарненько пропитається. І будемо завтра смакувати, їсти, і покажу вам у розрізі, як він виглядає. Отак виглядає мій тортик в розрізі. Красивий тортик. Постояв він ніч, гарно пропитався. Будемо зараз пити чай і смакувати тортом. Покажу вам, який він пухкенький, ніжний і смачний. Бачите, як просочився. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.